Перша книга Хронік, розділ одинадцятий. Після цього всі ізраїльтяни прийшли до Давида в Хеврон, промовляючи: «Ми всі твоя кість і твоє тіло. Ще тоді, коли Саул був царем, ти очолював військові походи Ізраїлю, а Господь Бог твій сказав тобі: ти пастимеш мій народ Ізраїль, і ти станеш володарем над моїм народом Ізраїлем. Коли всі старішини Ізраїлю прийшли до царя в Хеврон, тоді цар Давид уклав із ними заповіт там же, у Хевроні, перед Господом. Після того вони помазали Давида царем над усім Ізраїлем, за словом Господа, переданого через Самуїла. Давид з усім ізраїльським військом вирушив на Єрусалим, тоді це був ще Євус, і мешкали там євусейці. Мешканці Євуса переказали Давидові: ти не ввійдеш сюди. Проте Давид здобув фортецю Сіон, тепер це місто Давида. Перед тим Давид проголосив: хто першим розіб'є євусейців, той стане можновладцем і воєначальником. Тож першим вторгнувся в місто Йоав, син Церуї, і став головнокомандувачем війська. Отже, Давид замешкав у фортеці, через що її назвали містом Давида. Він розбудував місто від твердині Мілло і далі довкола. Йоав відновив решту міста. Таким чином, Давид ставав дедалі могутнішим, і Господь Саваот був з ним. А ось відомі можновладці Давида, котрі хоробро разом з усім Ізраїлем його підтримували в його владарюванні з того часу, як вони допомогли йому зійти на ізраїльський престол за Господнім словом. Отже, перелік цих лицарів Давида. Яшовам, перший із тридцяти, котрий направив свій спис проти трьохсот ворогів і всіх знищив за один раз. За ним Елеазар, син Додо, онук Ахохії. Він був одним із трьох витязів. Елеазар був з Давидом у Пас-Даммімі, де филистимці готувались до бою. Це була частка поля, засіяного ячменем. Коли озброєний люд почав утікати від филистимців, він став посеред того поля і, захищаючи його, знищив филистимців. Тоді Господь через нього дав велику перемогу. Ці троє з головних тридцяти героїв одного разу, долаючи скелі, добрались до Давида в Адуламську печеру, в той час як військо филистимців таборувало в Рефаїмській долині. Іншим разом Давид перебував у твердині, а у Вифлеємі таборувало військо филистимців. Страждаючи від спраги, Давид промовив: «О, якби хтось дав мені попити води з Вифлеємської криниці, що біля брами Вифлеєма». Тоді ці троє лицарів прорвались через табір филистимців і набрали води з криниці, що біля брами Вифлеєма. Коли вони принесли цю воду до Давида, то, дізнавшись, звідки вода, Давид відмовився її пити, а вилив її як жертву для Господа, говорячи: «Борони мене, Боже, щоб я це вчинив. Хіба я можу пити кров цих мужів, котрі, щоб принести її, ризикували своїм життям? Не буду її пити». Ось що зробили ці троє лицарів. Авішай, брат Йоава, був на чолі тридцятьох воєначальників. Він колись підняв свій спис проти трьохсот ворогів і знищив їх, тому й прославився разом з першими трьома. Із усіх тридцяти воєначальників він був найвизначнішим, тому й став за головного, але до перших трьох не досягав. Далі йде Беная, син Єгояди, з Кавцеїла, хоробрий муж, відомий багатьма подвигами. Він знищив двох могутніх моавських велетнів, а одного разу, коли випав сніг, він спустився в глибокий рів, де був лев, і вбив його. Він також убив славного єгипетського велетня, ріст якого сягав п'яти ліктів. В руці єгиптянина був спис, наче ткацький вал, але Беная накинувся на нього з палицею. Тож він вирвав списа з рук єгиптянина і його власним списом убив його. Це подвиги Бенаї, сина Єгояди. Він також був у пошані серед тридцяти лицарів. Беная навіть був шанований більше тридцятьох, проте з першими трьома зрівнятися не міг. Тому саме його Давид поставив начальником своєї особистої охорони. У числі тих тридцяти були також Асаїл, брат Йоава, та Елханана, син Доди з Вифлеєма, також Шамма, хородієць, та Еліка, пелонієць, Іра, син Ікеша Текоєць, та Авіазер, Анатотець, Сіббехай, хушатієць та Ахохієць Ілай, Магарай, нетофатієць, та Хелет, син Баани, також нетофатієць, Ітай, син Рівая з Гіви Веніямінової, та Беная, піратонієць, Хурай з Нахале Гааша та Авіїл, арватієць, Азмавет, Бахарумієць та Еліяхба, Шалвонієць, сини Гізонійця Хашема та Йонатан, син Шагея, Герарієць, Ахіям, син Сахарів, Герарієць та Еліфал, син Ура, Хефер, Мехерярієць та Ахія, Пелонієць, Хіцро, Кармелієць та Наарай, син Есбая, Йоїл, брат Натана, та Мівхар, син Хагрії, Целек, Амонієць та Нахарай, Беротієць, зброєносець Йоава, син Церуї, Іра, Їтрієць та Гарев, також Їтрієць, Урія, Хетеєць та Зават, син Ахлая, Адіна, син Шізи, глава рувимців, і він же очолював тридцятьох, Ханан, син Маахи, та Йосафат, мітнієць, Узія, Аштерятієць, і Шама та Єуїл, сини Хотама, Ароерійця, Едіяїл, син Шімрі, та Йоха, його брат, Тіційці, Еліїл, Махавієць, Ерівай і Йошавія, Елнаамові сини та Їтма, Моавієць, Етіїл, Овед і Яасіїл із Сови.